Налаштування інвертора Easun на три кіловати з підключеними кислотними акумуляторами до нього. Щоб перейти в меню, утримуємо клавішу Enter. Перейшли в меню. Так, ем, в другий пункт це загальний струм заряду від мережі плюс сонячних панелей. Третій режим A P S. Так, це частота, яку він видає. Так, по частоті можна вибрати шістдесят герц і п'ятдесят герц. Одинадцятий пункт — це струм, з макс-, максимальний струм, яким заряджатимуться акумулятори. Все залежить від ємності самих акумуляторів. Мінімально. Також в даному інверторі можна налаштувати як зарядну напругу, так і мінімальну напругу на акумуляторах, так і максимальну напругу на акумуляторах, до якої напруги він буде заряджатися і розряджатися.